Зараз важко і уявити, що на місці, де сьогодні купи сміття, де, за словами місцевих, гуляють наркомани та ночують безхатченки, колись був Мукачівський м'ясокомбінат.
Я знаю, що колись це підприємство, організація випускала прекрасну продукцію, забезпечувала, в принципі, мукачівці і Мукачівський район, я вже не хочу говорити і Закарпаття, м'ясними продуктами. Випускала вдосталь з цінами, які могли конкурувати на ринках як Мукачева, так і Закарпаття.
Після припинення роботи м'ясокомбінату через деякий час у 2012 році регіональним відділенням Фонду державного майна України по Закарпатській області було прийнято рішення про приватизацію шляхом продажу на аукціоні об'єкта незавершеного будівництва державної власності – м'ясокомбінату разом із земельною ділянкою державної власності, на якій він розташований. Проте, як відомо, відтоді підприємство та прилегла територія так і не знайшли власника.
Ми бачимо, що тут, в принципі, ми породили наркоманію, ми породили п'янку, тому що на території цього містечка нічого не бачимо, крім грязі, п'янства і наркоманії. Це приводить до того, що і діти сьогодні не можуть нормально пройти по цій вулиці.
Таких закинутих підприємств у Мукачеві вистачає.
На жаль, сьогодні в ужасному стані знаходяться і Мукачівприлад, і бувший завод комплектних лабораторій, і завод торгового обладнання, і багато інших. А от один із них – це бувший Мукачівський м'ясокомбінат.
І тут варто б замислитись, чому влада не дбає про виробничі підприємства, які колись були прибутковими, піднімали економіку міста та, що не менш важливо, надавали робочі місця краянам.
Люба влада, яка приходить для керування містом, повинна піклуватися за те, щоб якнайменше зробити все, щоб ця територія або була поновлена виробнича діяльність для забезпечення мешканців цього мікрорайону робочими місцями, або зробити все можливе і неможливе для того, щоб прекрасно облагородити це місце, зробити парк чи ще щось. Тобто ми підходимо до того, що і управління міського господарства практично нічого не рекомендує, нічого не робить.
Тож чи дбає міська влада про благоустрій Мукачева, питання відкрите. Тим часом цікаво, що може запропонувати влада міста прилеглим селам, яких заманює гарними обіцянками, якщо не може навести порядок на власній території. Питання без відповіді.